Друзі, привіт всім! Дивіться, в якому я місці зараз знаходжусь. Люди повиставляли сміття, бо завтра зранку його будуть забирати. Подивіться, яка краса, які будиночки. Я зі своїми дівчатами на прогулянці. І хочу трішки вам, постараюсь швидко, постараюсь коротко, не розпливатись, розповісти вам про піар. Я сам не спеціаліст в отриманні піару, тому що ми тільки поспілкувалися з імміграційним консультантом на цей рахунок. І я, власне, вам хочу розповісти якісь, можливо, нюанси. Можливо, для вас ця інформація буде корисною, тому що після розмови з ним ти себе почуваєш якось трішки спокійніше, стабільніше, і вже якась пунктик такий, точка якась відліку появилася. Отже, пішли ми до імміграційного консультанта з дружиною. Його послуги консуль... за одну консультацію коштують сто п'ятдесят доларів. Як я знайшов цього консультанта? Працював на сайдингу, мій шеф говорить: Андрій, ну що, двадцять років назад, я, бо я сюди приїхав двадцять п'ять років тому, я перевозив сюди тещу свою, і я познайомився з таким чоловіком, він мені допоміг зробити документи. Окей, він мені сказав, як його звати, я забувся. Через два місяці їду з, з Юрієм на риболовлю, взагалі інша людина, познайомився просто з ним так само через інтернет, дякуючи ютуб каналу. Поїхали на риболовлю з ним. Юрій говорить: Андрій, п'ятнадцять років тому ми сюди приїхали, десять років тому звертались до такого-то чоловіка і сказав мені то, те саме ім'я. Я взяв його номер, цього чоловіка. Ім'я його не буду говорити, бо він просив його не рекламувати. Я йому запропонував: давайте я вам зроблю рекламу на каналі, у вас будуть, можливо, нові клієнти, а, а ви мені зробите таку консультацію безкоштовну чи якусь скидку. І, і він сказав: ні, мені не потрібно, я не хочу наймати ніяких людей на допомогу, а сам я ледве вспіваю обробляти свої заявки. Е, ой, не заявки, а ваші... Коротше, обробляти людей, які до нього звертаються. Не то, що обробляти, а допомагати людям, які до нього звертаються. І це на рахунок реклами. Консультація сто п'ятдесят доларів. Потім, дивіться, з третьою людиною спілкуюсь, пан Андрій. Він тут знаходиться вже сім років, мені здається, в Канаді, чи десять. Ну, таке десь менше трішки було двадцять, п'ятнадцять, тепер десять років. Я з ним говорю, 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 він каже: а ти до кого? Я йому називаю ім'я, і цей, і цей чоловік мені каже: він мене сюди, він мені допоміг сюди переїхати, він мені зробив документи. Коротше, дядько такий, якщо каже, що все буде добре, значить повинно все бути добре. Якщо він трішки вагається, значить він не до кінця впевнений і він не обіцяє золотих гор, а говорить по факту.
Тому для того, щоб отримати в Британській Колумбії або в будь-якій іншій провінції, е, потрібно набрати якусь відповідну кількість балів. Е, мій товариш Василь ще в Польщі цікавився еміграцією, як набираються бали і все, і все, як, що і до чого. А я тільки ось від консультанта почув, він мені розклав це ніби як по полицях. Я більш-менш собі розумію, як це все виглядає. Коротше, бали ви набираєте за ваш вік до тридцяти чи до двадцяти дев'яти років людина отримує максимальну кількість балів. Після цього періоду, чим старша людина, тим менша кількість балів вона отрим-, людина отримує за свій вік. Далі ще людина отримує бали за освіту свою, тобто якщо це вища повна освіта, то це теж максимальна кількість балів. Далі, якщо людина здає тест, ай ел ес або... Дін, як тест?
Селфі.
селпік?
Селфі.
селпіп тест або ай ел ес. Два тести можна здавати. Якийсь один селпіп дешевший, мені здається. Там різна, мені здається, система оцінювання. В одному з одного до дев'яти, а в іншому з одного до дванадцяти. Якщо я не помиляюсь, Діна, Діна мені каже, що все правильно. Тому за знання англійської ви отримуєте додаткові бали. Потім за роботу, за вашу кваліфікацію, якщо ви менеджер, якась робота, адміністрація. Коротше, потрібно дивитись конкретні вакансії, які проходять, не вакансії, а конкретні професії, які проходять по Британській Колумбії. І за це ви теж отримуєте бали. Чотири пункти я назвав, Дін. Є ще п'ятий якийсь? Професія, а досвід з Польщі, наприклад, чи з України.
Ну, я думаю, що все підключалося, якщо це той самий досвід.
І, якщо я не помиляюсь, він нам говорив, він нам ще говорив про те, що якщо ти знаходиш тут роботу, наприклад, в адміністрації, а дружина в мене в Польщі працювала в адміністра-, в адміністрації, можна сказати, чи як, коротше, фірма по працевлаштуванню, і вона там мала яку-, якусь відповідну посаду і пропрацювала там чотири роки. Тому той досвід можна знайти тут роботу, підв'язати той досвід з новою роботою і, подаючи заявку на піар-карту, ти можеш м- обґрунтувати, чому я хочу отримати тут постійне, е, карту, картку постійного проживання, тому що, тому що в мене є досвід з попередньої, з іншої країни, я зараз тут працюю на такій самій подібній посаді, і в мене є там для цього освіта і знання мови для того, щоб тут працювати, залишитись, мені тут подобається і так далі, і так далі. Тому, друзі, по, от, на, таке, на підставі цього ви отримуєте е- піар-карт. Ви подаєтесь на цю піар-карту і на підставі, на, на підставі цього можна отримати цей піар. В Британській Колумбії найбільший, якщо я не помиляюсь, по всій Канаді повинен бути рівень знання англійської мови. Можливо, ще в Онтаріо теж може бути дуже високий рівень, а взагалі в інших провінціях цей рівень знання англійської е, може бути меншим. Тому, пішовши до цього консультанта, він сказав, не все так, типу, погано, якщо дружина знає англійську, то це вже дуже добре, є вища освіта, є англійська мова, якщо знаходиться просто робота, то, то буде, по, по ідеї, повинно бути нескладно. Якби, якщо це буде дружина заявником, якби ти був заявником, то все нормально, але є одна проблема, що ти зараз працюєш не на тій посаді, яку британська, Британська Колумбія потребує, яких працівників, а в мене зараз посада Drywall Installer. І окрім цього, в тебе немає знання англійської мови. Тому, якби я приїхав сюди, якби якось так е, ситуація склалась по-інакшому і в мене б не було дружини, яка знає англійської мови, я би сильно задумався над тим, чи варто переїжджати саме до Британської Колумбії і претендувати на піар-карт е, тут. Можливо, я би вибрав Альберту, там, Манітобу, чи е, Саскачеван, чи ще якусь іншу провінцію. Е, але так як дружина знає, ми будемо пробувати і відштовхуватись від цього. Люди, які дуже сильно замотивовані, яких я зараз розчарував тим, що без знання англійської мови тут неможливо отримати піар-карт, не все так погано, тому що консультант сказав, що після закінчення строку дії вашої візи від роботодавця можна е, зробити нову візу, ви будете прив'язані до цього роботодавця, але тим не менше, якщо є бажання жити, працювати в Канаді, ви можете тут далі виготовити візу, залишитись працювати. Е, окрім цього, наприклад, якщо дружина моя не знайде роботу, щоб підтвердити досвід е, польський і поєднати його з роботою канадською, а просто є знання англійської, то дружина, наприклад, через два-три роки може піти вчитися. І завдяки навчанню можна теж виготовити візу. І ви можете, одна людина працює, інша навчається. Тому не все так погано, варіанти є. Особисто я, знаючи, що в мене нема знань англійської, я би не ризикував сюди їхати, якби я хотів е- тут залишатись.
Я не впевнений, і ми не впевнені, що ми хочемо тут залишитись на все життя, бо потрібно тут пожити, щоб для себе щось зрозуміти. І отак знати на все життя, поїхати далеко дуже від своїх рідних, це якось дуже на душі робиться сумно, тому ми далеко не впевнені від того, що ми хочемо тут залишитись, але маючи можливість отримати е, можливість далі тут проживати і працювати, дуже хотілося б скористатись такою можливістю і подати таку заявку, якщо, якщо е, в нас вона є, чому б не скористатись. Е, що?
За гроші можна.
Ага.
Ну, не, не дешево.
Дружина підказує, щоб я сказав, скільки коштують послуги імміграційного консультанта. Я дуже здивувався. Він каже, мої послуги коштують п'ять тисяч доларів. І окрім цього, переклад дипломів і, і подача самої заявки, ви теж її оплачуєте, і в сумі вам вийде близько сім тисяч доларів отримання піар. Я от, в мене очі на лоба вилізли, бо я зовсім не розраховував. Я думав, що ти консультуєшся з ним, він тобі допомагає, ти там зустрівся з ним п'ять-десять разів, заплатив там, я не знаю, сімсот п'ятдесят чи тисячу доларів за ці консультації. І якось отак воно виглядає. Але ось така правда. Він, його послуги п'ять тисяч доларів і, і ще приблизно дві може піти на, на заявку і на переклад цих дипломів. Тому ось така реальність. Повторююсь в десятий раз, я би, напевно, сам не ризикував, але якщо в мене появила можли-, появилась можливість, я знав, що я хочу приїхати в Британську Колумбію, пожити, походити по горах, погуляти, а далі вже як буде, так буде. Тому можна, ну, м-, можна було б і сюди приїхати, і просто подивитись, як живе Північна Америка, які люди тут, трішки подивитись на цю культуру, на цю країну і надалі, ну, далі повернутись додому. Тому все залежить конкретно від вас. Якщо є великі, велике бажання тут залишитись, можливо, не варто сюди їхати. Якщо ви дуже сюди хочете і ви дуже замотивовані, можна сюди їхати, тому що пізніше можна виготовити собі візу від роботодавця і далі працювати. Окрім цього, сказав імміграційний консультант, що сюди приїхало дуже-дуже багато українців, і Канада через три роки аж ніяк не хоче, щоб вони всі поїхали додому. Тому, ну, можливо, таке буде, це зовсім не скоріш за все, і не потрібно на це надіятися, а навпаки, краще вчити англійську, щоб мати можливість якусь подати заявку, здати екзамен і подати заявку. Але він говорить, що можливо таке буде, що Канада навіть е, якось упростить систему отримання або придумає якусь нову програму, де українці не з ідеальним знанням англійської мови теж зможуть податись. Тому це не обов'язково, але тим не менше, так мені сказав імміграційний консультант.
Рекламувати його, повторююсь, я не буду, бо він не просив мене цього. І ось так, друзі, виглядає мій похід, наш похід сімейний до імміграційного консультанта. Ось таку інформацію ми отримали. Будемо займатися перекладом дипломів і здачею цього теста ай ел ес. Не, не ми будемо, а Діна буде займатися, я її буду підтримувати і заробляти гроші на ці екзамени і переклади. Ось так це все, друзі, виглядає. Кому було корисним, поставте вподобайку, в кого є якісь запитання, напишіть коментар. І до зустрічі у наступних відео.